Важко ступаючи, кремезний чоловік повільно зайшов у чергу на посадку в літак. Раптом повз нього, ледь не збивши, пронеслася струнка жінка, тягнучи за собою величезну валізу. «Пані, ваша багаж перевищує норму», – зупинив її працівник авіалінії. Вона закотила очі і зневажливо глянула на чоловіка. А він так може летіти? Може, хай купить два місця. Ваш багаж завеликий, а не я, спокійно відповів він. У мене квиток у бізнес-клас і я поспішаю. Різко кинула вона, проштовхуючи валізу вперед і зачіпаючи його. Та раптом перед ними з'явився поліцейський. Ви порушуєте громадський порядок. Якщо винний не зізнається, обидва пропустите рейс. Жінка занервувала. Її мрія, важлива співбесіда, мала розпочатися за лічені хвилини. Це все через вас, випалила вона. Ви коли-небудь бачили в природі товстих тварин? Ні. Знаєте чому? Бо це ненормально. Чоловік сумно глянув на неї. Пані, колись я був найкращим гравцем НБА. Після травми коліна я вже не можу нормально ходити. У нас мало часу. Ідіть. Я не встигну добігти. Я скажу офіцеру, що це була моя провина. Вона завмерла від несподіванки. Потім рвонула до виходу на посадку. Але вже перед трапом її серце стиснулося. Він відмовився від рейсу. Заради мене, прошепотіла вона. Вона розвернулася і побігла назад. Він ще стояв там. Я помилилася у вас, тихо сказала вона, обіймаючи його зі сльозами на очах. І саме в цю мить крізь вікно вони побачили вибух літака, на який мали сісти. Жінка широко розкрила очі, потім заплющила, не вірячи побаченому. Час минув. І наступне, що вона пам'ятала, вони стояли поруч, тримаючись за руки, усміхнені і закохані на власному весіллі. Виділене чорне серце, поставте лайк, якщо вірите, що поспішні судження можуть коштувати дорожче, ніж ви уявляєте.